Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми розглянемо ділення круглого числа на одноцифрове, пригадаємо знаходження частини від числа, периметр трикутника і продовжимо роботу над задачами. Любі діти, добрий день! Зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Усна лічба Лего. Оберіть правильну відповідь. тридцять помножити на сім. Це буде двісті десять. дев'яносто помножити на чотири. Оберіть правильну відповідь. триста шістдесят. шістдесят помножити на два буде сто двадцять. вісімдесят помножити на чотири. Правильна відповідь триста двадцять. Діти, яка цифра заховалася? І ви впізнали, це цифра шість. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку і в каліграфічній хвилинці за допомогою цієї цифри запишіть трицифрове число цілий рядочок каліграфічно. Знайдіть значення виразу зі змінною а, якщо а дорівнює двадцять. То в буквеному виразі ми замінимо букву А числом двадцять і в числовому виразі обчислимо. Спочатку двадцять поділити на десять – це буде два, і від двадцяти відняти два буде вісімнадцять, якщо А дорівнює десять. Замініть замість букви А число десять, обчисліть, це буде дев'ять, якщо А дорівнює триста, буде двісті сімдесят. Прочитайте добуток. п'ятдесят помножити на два – це буде сто. А сто поділити на два – це буде п'ятдесят. Якщо добуток поділити на один із множників, то ми отримаємо другий множник. Тобто ми множення перевіряємо дію ділення. Якщо сорок помножити на два буде вісімдесят, то вісімдесят поділити на два буде сорок. триста помножити на три буде дев'ятсот, а дев'ятсот поділити на три буде триста. Розглянемо ділення круглого числа на одноцифрове число. шістдесят поділити на три. Ми знаємо, що шість поділити на три – це буде два, але ділене шістдесят у нас це шість десятків. Отже, ми шість десятків ділимо на три, це буде два десятки або двадцять. Тепер шістсот поділити на три Ми теж знаємо, що шість поділити на три – це буде два, але ділене у нас не шість, а шість сотень, то шість сотень поділити на три – це буде дві сотні або двісті. Вирази триста один виконаємо. сто поділити на два. сто – це десять десятків поділити на два, п'ять десятків буде п'ятдесят. сто поділити на п'ять. сто – це десять десятків поділити на п'ять буде два десятки або двадцять. шістдесят поділити на два. Це шість десятків ми ділимо на два, буде три десятки або тридцять. шістдесят поділити на три, це шість десятків ми ділимо на три, буде два десятки або двадцять. вісімдесят поділити на два буде сорок. вісімдесят поділити на чотири – двадцять. дев'яносто поділити на три буде тридцять. сорок поділити на два – двадцять. Тепер двісті поділити на два. двісті – це дві сотні. Ми ділимо на два – одна сотня або сто. чотириста поділити на чотири буде сто. шістсот поділити на три – це шість сотень поділити на три буде дві сотні або двісті. дев'ятсот поділити на три буде триста. Знайдіть одну п'яту кожного числа. Пригадаємо, як ми знаходимо частину від числа. Дію ділення. Отже, одна п'ята числа сорок п'ять – це нам потрібно сорок п'ять поділити на п'ять, буде дев'ять. Одна п'ята числа п'ятсот – це п'ятсот поділити на п'ять буде сто. Одна п'ята числа п'ятдесят – це п'ятдесят поділити на п'ять буде десять. Одна п'ята числа п'ятнадцять – це п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. Одна п'ята числа сто – це сто поділити на п'ять буде двадцять. Одна п'ята числа п'ять буде один. Одна п'ята числа тридцять – це тридцять поділити на п'ять буде шість. Розв'яжемо задачу триста три. У книжці шістдесят сторінок. Хлопчик прочитав одну третю книжки. Скільки сторінок йому залишилося прочитати? Щоб відповісти на питання задачі, скільки йому залишилося прочитати, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж він прочитав. Якщо одна третя, а ми знаємо, що частину від числа ми знаходимо дією ділення. Отож шістдесят поділити на три буде двадцять сторінок. Ми дізналися, скільки це хлопчик прочитав. А скільки залишилося? Якщо було шістдесят і прочитав двадцять, то ми дізнаємось дією віднімання. Від шістдесяти відняти двадцять буде сорок сторінок. Отже, сорок сторінок залишилося прочитати.
Обчислимо вирази триста чотири. В першому виразі спочатку обчислюємо множення. сімдесят помножити на чотири буде двісті вісімдесят. Тепер до двохсот вісімдесяти додати двісті двадцять. Спочатку додаємо сотні до двохсот, додати двісті буде чотириста. Тепер додаємо десятки. До вісімдесяти додати двадцять, це буде сто. Тепер додаємо результати. До чотирьохсот додати сто буде п'ятсот. В наступному виразі обчислюємо множення. п'ять помножити на тридцять буде сто п'ятдесят. Тепер від двохсот двадцяти п'яти відняти сто п'ятдесят. Спочатку від числа двісті двадцять п'ять віднімемо сто. Це буде сто двадцять п'ять. Тепер від ста двадцяти п'яти відняти п'ятдесят. Ми п'ятдесят розкладаємо на зручні доданки двадцять п'ять і двадцять п'ять. Від ста двадцяти п'яти віднімаємо спочатку двадцять п'ять, це буде сто. І від ста відняти двадцять п'ять залишається сімдесят п'ять. В наступному виразі обчислюємо спочатку ділення. вісімсот поділити на чотири буде двісті. Тепер від двохсот ми віднімаємо сто двадцять сім. Від двохсот відняти сто двадцять це буде вісімдесят і відняти сім – сімдесят три. В наступному виразі спочатку дев'ятсот ми ділимо на три, це буде триста, і від трьохсот відняти двісті дев'яносто сім буде три. В наступному виразі три дії. Спочатку обчислюємо множення. сорок помножити на три, це буде сто двадцять. Тепер вісімдесят ділимо на чотири – двадцять. Віднімаємо від ста двадцяти двадцять буде сто. І в останньому виразі теж спочатку обчислюємо множення. двісті помножити на три, це буде шістсот. Тепер ми п'ятсот ділимо на п'ять, буде сто. Віднімаємо від шістсот число сто буде п'ятсот. Розв'яжемо задачу триста п'ять. У швацький цех завезли сто метрів тканини. На пошиття наволочок використали двадцять метрів. Решту тканини використали на пошиття підковдр. Скільки ж підковдр пошили, якщо на кожну знадобилося чотири метри тканини? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж підковдр пошили, тобто нам потрібно дізнатися кількість. Якщо на кожну знадобилося чотири метри, то нам потрібно спочатку дізнатися, а скільки ж тканини піде на всі підковдри. Якщо всього і на наволочки, і на підковдри сто метрів, на наволочки використали двадцять метрів. Ми можемо дізнатися, а скільки ж решту тканини використали на пошиття підковдр. Дію віднімання. Отож від ста ми віднімемо двадцять метрів, що пішло на наволочки, і у нас буде решта вісімдесят метрів на пошиття підковдр.
І якщо на кожну підковдру йшло чотири метри тканини, то тепер ми можемо дізнатися кількість підковдр, тобто скільки ж підковдр пошили. Дію ділення. Ми вісімдесят ділимо на чотири, це буде двадцять підковдр пошили. Розв'яжемо задачу триста шість. У семи однакових контейнерах міститься сімсот кілограмів піску. А скільки кілограмів піску міститься в одному такому контейнері? Пригадайте, щоб дізнатися в одному, тобто в одиниці, ми дізнаємося дією ділення. сімсот поділити на сім, це буде сто кілограмів в одному контейнері. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке кут. Це фігура, що має вершину, в якій з'єднуються два промені і називається кутом. Кути її гострі, тупі і прямі. Для того, щоб накреслити і визначити прямий кут, застосовують косинець. Виконаємо тепер завдання триста сім. Знайдіть периметр трикутника, у якого є прямий кут. Серед цих трьох трикутників знайдемо, який має прямий кут. Ми можемо за допомогою косинця. І це буде перший трикутник синього кольору. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійку і дізнайтеся довжини цих сторін цього трикутника. Це три сантиметри п'ять міліметрів, чотири сантиметри і два сантиметри. Тепер знайдемо периметр цього трикутника. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Отож, до трьох сантиметрів п'ять міліметрів ми додаємо чотири сантиметри і два сантиметри. Це буде дев'ять сантиметрів п'ять міліметрів. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу і вирази на знаходження значення виразу зі змінною. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!